Міська система водопостачання, як і водовідведення, у силу свого віку потребує регулярної очистки, яка здебільшого здійснюється Жашківським виробничим управлінням житлово-комунального господарства. З об'єднанням міста та сіл в одну територіальну громаду місцева влада почала предметно працювати над тим, щоб привести в належний стан всі занедбані гідротехнічні споруди, які перейшли у комунальну власність, з метою їх подальшого обслуговування та ефективної роботи системи водопостачання. Подробиці в матеріалі «Місцевих новин». Серед обов'язкових та важливих справ комунальних – гідродинамічна очистка водонапірних башт, що передбачає видалення осаду, іржі та інших забруднень для покращення якості води, яка подається споживачам. За технологією біологічні та мінеральні засмічення розбиваються потужним струменем води та видаляються. Проводяться і спеціалізовані лабораторні дослідження, які підтверджують безпечність води для споживання населенням.
Така послуга, як водопостачання, водовідведення, потребує практично щоденного догляду і модернізації. Я розумію, що можуть бути нарікання, і вони практично є, на те, що вода часто густо йде не потрібної якості, не вищої якості, як в Європі йде. Ну, все рівно нагадаю принагідно людям про те, що в нас більше 70 кілометрів, і ми тільки близько 20 кілометрів практично відновили мережі водопостачання по місту Жашків. Над цим працюємо практично щороку. З депутатами виділяємо кошти, вдосконалюємо і насосні станції, і видобуток води, і подачу.
Такі роботи вже здійснені в селах, де наявні гідротехнічні споруди, а днями за процесом мали змогу спостерігати жителі мікрорайону цукрового заводу. Водонапірна башта Рожновського отримала нове життя, а мешканці – належну якість питної води.
Зараз документально вже оформляємо всі дозвільні документи, спецводопостачання, дозволи на видобуток надр. Ну і відповідно в технічному плані потрібно вдосконалити мережу для того, щоб подати більш-менш якісну воду. Зокрема, необхідно промити башту Рождомського, оскільки там велике нашарування іржі. Там ми навіть знаходимо якісь тряпки, якісь залишки, незрозуміло, як вони туди могли потрапити в цю башту, але зараз знаходимо, тому спеціалізована організація зараз проводить такі роботи. Башта всередині вже буде чиста, ну і вода буде більш кращої якості.
Дієвість цього методу вже перевірена не одним роком. Звичайно, потребує реконструкції сама мережа водопостачання, яка має чимало аварійних ділянок через зношеність труб.
Також необхідно вдосконалити подачу води, а це насосні обладнання потрібно вдосконалити, ми також їх зараз замінюємо. Ну і відповідно споживання електроенергії також потрібно привести до належного стану. А це відновити договори із постачальними організаціями. Все це зараз проводимо, завершуємо, щоб у нас не було непорозумінь із діючим законодавством.